Заходимо в якесь інтересно, де тут, а де мамонти були, музей.
Музей.
Ось якісь експонати. Не знаю, носорог якийсь. На, носорог. Ось мамонти. Угу. Не знаю, пошли подивимося. Тут є ось якісь камні. Раніше які були. Які камні раніше були у нас до бури. Вон дивись, які камні, графіт який, диви. Це будете ви в школі вивчати, Артем. Мармур рожевий, бачиш?
Іди сюди.
Ось таке будуть вони в школі учити.
Быстрый велик.
Быстрый велик. Зараз будемо шукати, де оплатити батути. А вон пішли, вон в якісь велики. Це раніше на вчені, Артем. Це раніше були учені.
Бачиш, та от машина. Вона сама быстро на 1000 кілометрів.
Да, це вчені. Літаки, які були у нас. Ого, це раритет. Артем, мотоцикл такий з коляскою. Артем! Ось такий теж мотик. Якийсь, типа яви чи щось таке. Раритети, бачиш, які?
Угу.
Ось такі мотоцикли. Ось такі мотоцикли.
Кидаємо.
А дивися, які красиві.
Це сам учений такі делал.
Да, самі вчені, які робили це всі.
Они работают еще.
Ну, а що ж ти хотів?
Дивись сюди. Сюда!
Да.
Ты какой мощный.
Ось що вчені, які раніше все робили. Ми в музеї такому маленькому. А Тером катається на машинці. Зараз виїде.
Та вже зелене світло, ти. Газуй.
Все, пройшло 10 хвилин.
Їдь, їдь.
Поворот включаю.
Конечно. <laughs> Ми же ж надивився. Їдь. Класно продумали для дітей. Тут і заправка дитяча. Він катається. Вперше, ну, зато класно. Даже всі правила дорожнього руху вже знає. Їдь, їдь. Їдь.